Промисловість Костянтинівки – забуття чи відродження? Впродовж понад 100 років місто було одним з найбільш промислових центрів Донецького регіону. Перші заводи з передовими на той час технологіями були зведені бельгійськими підприємцями ще наприкінці 19 століття. У радянський період тут нараховувалося понад 20 великих підприємств. Три мали статус союзного значення. На початку 2000-х від більшості виробничих потужностей лишилися самі руїни. Мешканець Костянтинівки Олександр Дерека працював саме на одному з найбільших заводів виробничого об'єднання «Автоскло». Державне підприємство, що випускало, зокрема, броньовану скляну продукцію для військової техніки, літаків, кораблів тощо, стало лихоманити ще на початку 90-х, а з 2001-го розпочався процес знищення.
Ехало два автомобиля, один легковой, во втором перевезли людей, их высадили, они залезли на крышу 13-го цеха и стали срывать оттуда шифер. Вышел сторож, пытался их остановить, но вышли люди из легковушки, ну, объяснили ему ситуацию, и тот зашел и не стал препятствовать. И вот с тех пор завод начали грабить.
Як наголошує перший заступник голови Донецької облдержадміністрації Євген Вілінський, руйнування промисловості міста відбулося ще до військового конфлікту на сході України. Це радше наслідки недбалого господарювання. Крім того, частина таких об'єктів перебуває у стадії банкрутства. І поки не буде вирішене питання їх юридичного статусу, вони лишатимуться дуже проблемними активами, каже чиновник.
Костянтинівка – це такий дуже хороший майданчик, може бути в майбутньому для створення індустріального парку якогось. Тому що площі виробничі є, вся інфраструктура підведена. Фактично треба просто, щоб був оператор якийсь кваліфікований саме по індустріальному парку, і як тільки буде сприятлива макроекономічна ситуація, можна буде їх використати.
Не отримує Костянтинівка прямої підтримки чи допомоги на відродження промислового потенціалу і від Європейського Союзу, адже дане міжнародне об'єднання пріоритетом визнає ринкову економіку та здорову конкуренцію.
The EU is a market
ЄС орієнтується на ринкову економіку. І ані Європейська комісія, ані уряди європейських країн не фінансують бізнес, тому що це не входить в їхні обов'язки. Ми, звичайно, підтримуємо малий та середній бізнес різноманітними грантами, як зазначалося на сьогоднішній презентації.
Але має бути чесна конкуренція для всіх.
Натомість, за словами пана Гіттона, угода про асоціацію України з ЄС передбачає впровадження в країні антикорупційних та інших реформ, які здатні принципово змінити економічний та, зокрема, інвестиційний клімат, що забезпечить розвиток промисловості та надходження іноземного капіталу.
Is that the Ukraine economy is
Глибока та всеосяжна зона вільної торгівлі, яку зараз втілює Україна, яка діє, передбачає ряд змін, реформ, і це і утвердження верховенства права, і боротьба з корупцією, певні заходи, які мають зробити Україну більш привабливою для інвесторів. І, звичайно, якщо це буде втілено на практиці, то і підприємці на Сході також відчують це, і ось цей регіон стане більш привабливим.
Колишні працівники знищених виробництв, такі як Олександр Дерека, без особливого оптимізму дивляться у майбутнє промисловості міста.
Привлечь инвестора по существу в зону разграничения. Мы находимся в нескольких десятках от этой линии. Я думаю, что ни один здравомыслящий человек не станет вкладывать инвестиции в ту территорию, которая находится на расстоянии артиллерийского залпа.
Тож очевидно, що не тільки успішна реалізація стратегії зближення України з ЄС, але і виконання мінських угод, дотримання режиму перемир'я може дати надію, що побудовані понад 100 років тому європейцями заводи на Донеччині знову запрацюють на повну потужність.